Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь моїми рецептами. Я сьогодні разом з вами хочу приготувати салат із гарбуза. У мене з минулого року залишився невеликий гарбузик, і сьогодні у нас буде салат з гарбуза. Зараз я додам сюди травок, спецій і чесничку, і ми цей гарбузик запечемо десь п'ятнадцять хвилин у духовці. Додала я італійські трави, трішки чесничку, збризнула олією і зараз ставимо в духовочку на п'ятнадцять хвилин запікатись. Чекаємо. Гарбуз уже готовий, я вже запекла його в духовочці. Ось в такому він вигляді зараз. І будемо складати салатик. Я поклала вже листя салата і синю цибульку. І зараз додамо сюди руколу. А зараз я виклала руколу і будемо викладати гарбуз. Тепер на листя салату і фети ми додали запечений гарбузик. Зараз ще додамо сюди сир фету, і буде у нас дуже смачний салат. І виклали сир фету. Фета, фелата, як він там зараз називається. Ми називаємо його фета. І зараз зробимо дуже смачну заправку для салата. У мене вже є на каналі ця заправка, і зараз ми її зробимо. І так, салатик готовий. Я заправила його смачною заправкою. Як я вже говорила, в мене є рецепт цієї заправки на каналі. Дивіться нижче. Гірчиця, мед, соєвий соус, олія і лимонний сік. І все це перемішати і полити, заправити салат. Ось такий у нас сьогодні салатик получився із гарбуза. Звичайно, зараз і не сезон, мов би, але все-таки, якщо є він в господарстві або на кухні, то обов'язково можна зробити таку смакоту. Так що заходьте, дивіться рецепт, під відео в описі я обов'язково напишу, та тут і, можна сказати, немає ніякого рецепта, просто запекти гарбуз і потім викласти на блюдо.
Заходьте на канал, готуйте по моїм рецептам. А на сьогодні все. До побачення! Смачного вам!